Всім привіт, мої глядачі, всім тим, хто любить годинники, ремонт годинників і все, що з цим пов'язано. Так, сьогодні черговий ролик, чергове відео, і це буде з годинником Слава, з радянським годинником. Експортна версія. Чим відрізняється експортна версія від звичайної? Та особливо нічим, окрім того, що всі надписи просто на латині, а не на кирилиці. В даному годиннику у нас проблема з датою. Сама дата то переключається, то не переключається, то посерединки застряє. Дні неділі працюють як треба, а з датою проблема. Я приблизно вже розумію, в чому може бути проблема і де. Але треба розуміти, від чого ще ця проблема. Ну, звичайно, ми зараз ще подивимося. Я вам покажу декілька разів, щоб ви побачили, як воно переключається, як воно проблематично працює. І потім ми перейдемо вже саме до ремонту. Буду залізати всередину і все вам показувати наглядно. Я цей годинник обслуговував декілька років назад, десь 2 роки тому назад. Розбирав повністю. Робив йому репасаж, так що він обслужений відносно. Але, як бачите, проблема з'явилася. От бачите, зараз я вручну намагаюся переключити пушером і ось так некоректно спрацював теж, бачите. То застряв посередині, то переключився. Зараз ще раз зробимо оборот стрілочок. Подивимося, як воно. Зараз перемкнулося. Ще разочок. Щоб ще раз переконатися, як воно некоректно працює. Ось, бачите, а зараз перемкнулося добре. Ще разочок. Щоб ви не подумали, що я наговорюю на цей годинник. Так, ще один. Поворот. Опа, бачите? Як воно? Недобре.
Недобре. Все-таки проблема існує, я не придумав. Треба лізти, робити операцію на відкрите серце. Жартую. Але розбирати треба буде зараз сам механізм. Знімати, ну, з корпусу доставати, знімати стрілки, циферблат. Ну, зараз ми це все побачимо. Для початку знімаємо ремінець. Благо він тут легко знімається, тут спеціально для бистрого такого, для швидкого зйому є приспособлення. Так, значить, тепер кільце. Дуже характерно для радянських годинників ось це кільце, яке прижимає саму кришку корпуса. Ну, я вже, ну, легко так іде, тому що я вже трошки розкрутив ще перед тим, як почав знімати. Так. Ну, це щоб вас не мучити цією всією процедурою, яку вже ви бачили. Сьогодні у нас відео трошки іншого формату, це показати специфічну поломку, специфічну якусь там несправність. Так, достаємо ключ, завідний вал. І тепер виймаємо сам механізм з корпусу. І вже після того будемо знімати стрілочки і циферблат. Наша проблема криється саме там. Так, стрілочки геть. Так, зачепитися як треба. Раз, все. Діло зроблено. Так. Тепер знімаємо циферблат. Циферблат тут закріплений на таких от вінтах. Розкрутимо їх трошки з одного боку, потім із другого боку. Так, зараз ви бачите мої пальці, не лякайтесь. Через пару секунд вони зникнуть. О, тепер ви можете бачити вже годинник як треба. І нічого вам не заважає. Так, щоб зняти циферблат, візьмемо пінцет з пластмасовим накінечником. Знаєш, враховуючи те, що циферблат не ідеальний, є на ньому пошкрябання, ну, роки беруть своє, але все одно, щоб не робити ще гірше, Використовуємо так, як треба, з пластиковими накінечниками. Так. Ось наше, як то кажуть, диск дати і диск дня тижня. Значить, диск дня тижня зараз я зніму, але перед цим ставлю заводний вал назад, щоб можна було прокручувати і дивитися, де саме є проблема. Так, знімаємо диск дня тижня. Так, не тяжка процедура, знімається легонько. Ось так. Тепер перед нами сам механізм переводу дати. Ось тут стоїть такий рычажок, на який раз в 24 години натискає оце колесо, там, яке сидить. Воно прокручується, і у нього такий зазубрина, яка натискає на цей рычажок, і цей рычажок просто прокручує диск з датою. Зараз ви побачите, як це працює. Як сам рычажок працює, зверніть увагу. Все так, на перший погляд, здається, що немає ніякої проблеми, все працює як треба. Ось бачите, він працює як треба, і я там вручну на цей пушер давлю. І бачите, він все переводить нормально, ніяких проблем зараз. Зараз так прокрутимо. Подивимося. І то добре, зараз так я вже виключив камеру. Десь 20 хвилин я крутив, крутив і розібрався, в чому проблема. Зараз я вам покажу. Значить, проблема в чому? В цьому рычажку, так як я і думав собі, у ньому там є пружиночка, яка просто вже деформувалася, вона йде вже з таким, прогнулася трошки. Зараз ви побачите, я вам покажу це. Покажу нову запчастину, новий рычажок, який я зняв з такого ж механізму донора. І ви побачите, де сам був ізнос. Так, зараз знімлю його. Ось. Він зліз. Зараз покажу вам поближче трошки до камери, дайте його зачепити як треба. Ось так. Подивіться, як він виглядає. Зараз він долетить до вас, до об'єктиву і предстане перед вашим зором.
Ось це рычажок. Бачите, там є пружинка, якщо не бачите, зараз поближче покажу вам. Ось, зверху це той, що ми зняли, старий зіпсований, а знизу це вже я зняв з донора. Подивіться, зверніть увагу на пружинку. Бачите, вона трошки просівша, зігнута. А тут пряма. Пряма, пряма. Тут вона буде працювати як треба. Там за рахунок того, що вона ось така прогнута трошки. Все, він вже працює некоректно, рычажок, і заїдає. Буду зараз ставити новий. Благо у мене є механізмів цих від Слави декілька штук, так що проблеми з запчастиною не було. Зараз поставлю. Ось так, бачите, друзі, деколи нелегко знайти, в чому проблема. Тобто потенціально ти знаєш, яка запчастина не працює коректно, але з другої сторони, коли ти дивишся, ну, блін, вроді нічого, вроді все нормально. Але поки вже придивився, покрутив і замітив, в чому таке проблема. Бо спочатку ще у мене підозра була на самі зубці диска дати. Я думав, може якісь зубці там трошки вже, ну, злизалися. І того воно недобре перекручує. Я вже прогнав уже два рази цей диск по колу. Ні, зубці все нормально. І як я спочатку і думав, це рычажок, і ось так я побачив, що сама пружинка вже зігнута. І я вже був дуже радий, що сам діагноз поставлений добре. Бо в цій справі, не в цьому, в цій справі дуже важливо діагноз поставити, а не способом тика пальцем. Це саме гірше, що може бути. Коли ти вже знаєш діагноз, знаєш, в чому проблема, то саме легше її рішити. Так, закрутимо на місце. Я спеціально не робив ніякі обрізки тут, коли я ставлю нову запчастину, ну, щоб ви просто бачили, що як ця процедура сама протікає. Тут треба мати досвід, бути дуже таким сконцентрованим. То запчастинки дрібні, Деколи може так запчастинка десь і вилетіти, ти будеш потім на колінках карачкатися і шукати її багато-багато годин, що її зможеш не знайти. У мене за всю свою кар'єру займанням цим ділом такого вже було, блін, що шукав запчастини, що годинами. А один раз був взагалі не знайшов. Не знаю, як не знаю, ну якась містика. Зникла запчастина. Вона була дрібненька, але все одно не знайшов. Ну, куди воно гладітися? І не знайшов. Це ж поміщення. Ну, буває. Трошки змазав. Важливо, нова запчастина, трошки дати змазки, щоб воно працювало так, як треба. Ось це колесо, бачите? Суточне колесо. Воно прокручується, і раз в 24 години воно зверху не бачите, це такі зубчики, які прокручує диск дня тижня, а у долині в неї зубчик, який давить на рычаг, який дату, диск дати перемикає. Зараз ми його закріпимо назад. Так. Бачите? Як деколи нелегко буває учепитися за ці дерев'яні гайки. Не у кожного терпіння хватить, але у мене є. На терпіння я пошкодитись не годен. Що маю, то маю. Терпіло таке я. Так, знову мої пальці закрутимо. Все на місці. Тепер ж треба провірити, чи все працює гаразд. Я впевнений майже на 99.9, що все гаразд. Давайте подивимося. Так, працює. Бачите, як перемикає. Коректно. Щелк, щелк. Ще разок. Оп. Перемкнуло. Оп, перемкнуло. Бачите? Все, значить, я мав рацію. Проблема була в рычажку. Зараз працює. Потім ще, звичайно, ми зберемо все як треба і провіримо вже у зборі, що все працює, що нічого не заважає рычажку, що так як треба. Але я вже тепер впевнений, що все гаразд.
Так. Зараз повернемо диск дня тижня, а потім вже будемо кидати зверху циферблат. Так, бачите? Зараз ставлю диск дня тижня. Там теж такий язичок, як пружинка з язичком, що має притиснути диск як треба. Бачите, через одну з цих дірочок я зараз піддіну цей язичок, відсуну його трошки, диск сяде як треба, він його притисне, зафіксує. Пак. Зараз пінцетку. О, все. Він сів. Зараз останній стрижок. Ось такий раз. Під циферблатник такий. Не знаю, є з цього толк, нема з цього толку з цих маленьких оцих, що надіваються під циферблат. Навіть не знаю, як це назвати. Але ставлять, я знаю. Напевно, якийсь толк. Раз циферблат надів назад, тепер треба підтягнути гайки, щоб він тримався, зафіксувався. О, подивіться, як баланс працює, ви ще не бачили. Біжить, як треба, сердечко у нього то, що треба. Так, затягуємо. Був би спрос на цей годинник, комусь би його продав. Не знаю, я мешкаю в Ізраїлі вже багато-багато років. Не бачив, щоб тут на радянські годинники у когось був спрос. Ну так, люди, якщо носять годинники, маю на увазі годинники такі, не гаджети розумні, а звичайні годинники, то вже там щось сучасне. Але, можливо, є якісь любителі, подивимося, може виставлю, може хтось хапане. Так, ще одна провірка, що все нормально. Шкода, просто лежить у мене вдома, я ним не користуюсь, не одягаю його. У мене є там купа своїх годинників, які я ношу. Тобто не бачу я смисла носити ще й цей. Так, ще раз провірка. Я вже пропустив там, де я ставлю стрілочки. Це вам не цікаво, вже багато раз бачили таку процедуру. Так. Підчепимо. Так, прокрутимо, подивимося, що все гаразд.
Так, давай, давай. Так, все. Збою немає, перещелкнуло все як треба. Ну, це дуже дає радість позитиву, коли виходить все, що треба, як ти задумав. Дуже хороші емоції. Ось так, друзі, ось таке получилось відео. Я надіюсь, що вам сподобалось. Надіюсь, що комусь це буде полезно, хто починає оцю діяльність з годинниками. Так що ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, запитання, критику, може щось не так, може щось можна поліпшити. Ось так він сидить на руці у мене. Він такий гарний годинник. Якщо його ще довести до розуму, там трошки підполірнути стекло, то взагалі буде бомба. Може, стрілочки ще теж треба підмарафетити. Ну, до побачення, до слідуючого ролика. Пока-пока.